Аби відплатити за кожну смерть і кожен знищений рашистами будинок, з такою неймовірною мотивацією відбір у штурмову бригаду нацполіції "Лють" пройшла ось ця тендітна жінка.
Ніхто не має права на даний момент відсиджуватися в тилу. Якщо ви є українці, якщо ви тут живете, ви зобов'язані піти і допомогти нашим Збройним силам, тому що там люди, які по 9 місяців, по 10 місяців ще не були вдома. Вони замучені. А ми також українці, ми такі ж самі, як ті військові, які пробули 9 місяців там, а ми тут. Ми повинні піти туди.
35-річна Марія – успішна юристка, мама трьох доньок, але, каже, не може бути осторонь, коли вороги вбивають безневинних людей. Жінка зізнається, і чоловік військовий, і діти підтримали її рішення.
Якщо чесно, іноді є якийсь, можливо, страх, напевно, більше за дітей. У мене є троє діточок, старшим діткам 15-14 років, а наймолодші 3,5. І була в нас така розмова із старшими дівчатками, що я готуюся йти у Національну поліцію, у спецпідрозділ «Лють». Хотіла почути їхні думки, як вони на це дивляться. Вони зазвичай завжди мене підтримують.
Потрапити в "Лють", каже Марія, непросто. Треба бути і фізично, і психологічно готовими до жорсткого відбору.
Відбір кадрів дуже прискіпливий. Навіть в тих же тестах, в тих завданнях, де є питань понад 367, якщо я не помиляюся, де ВЛК комісія провіряє тебе з ніг до голови. Тут не пройде просто якась людина, яка не готова, навіть мотиваційно. Чоловік каже, це твоє рішення, але ти маєш право подумати, тому що це серйозний вибір.
Вже дуже скоро жінка разом зі своїми побратимами повертатиме відібрані ворогом території. І зізнається, мотивації і їй, і її лютим новим друзям вистачить, аби привезти додому перемогу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".